Кілька годин на Кременеччині шукали 2-річного хлопчика на хуторі Трачуки. Малюк був під наглядом бабусі. Відсутність дитини рідні помітили близько 18-ї. Оскільки знайти хлопчика самостійно люди не змогли, довелося звернутись по допомогу до представників екстрених служб.
Може присісти і мовчати. Тобто, як будете кликати, то він може не відізватися. Звати Назар. 2 роки, 13-го року дитина.
Нам треба пройтися от тут во.
Шостий, другий, перший квартал хоча б на попиш.
І ці во приблизно поділити. Нам треба, щоб ваші хлопці приїхали, ми зараз свою колону ставимо.
Я розставляю хлопців. Зараз я розставлю сюди во.
На 600 метрів.
Сюди во. Собака пішла посередині. Тут 600 метрів, а тут 800 метрів.
До пошуково-рятувальних робіт залучили більше 160 осіб, представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, міліції, Кременецької РДА, районної та сільської рад, лісництва району, місцевих жителів, а ще 16 одиниць техніки та 3 службові собаки. Пошуки ускладнювали несприятливі погодні умови. Майже о 1:30 ночі замерзлого та зляканого хлопчика таки знайшли в полі на віддалі близько кілометра від місця зникнення. Дитині надали першу долікарську та психологічну допомогу і передали працівникам швидкої.